Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Хотілося б приділити там декілька хвилин вашої уваги, поговорити про те, що ви, напевно, всі чули останніми днями, ні, напевно, тижнями, може навіть місяцями, з кожної праски, з кожного телеграм-каналу, з кожного марафону лунає, що ось Україна прагне справедливого миру, будуть домовленості, нам потрібні гарантії безпеки і тому подібне. Для мене це, ну, як сказати, дуже образливо, дуже, <laughs> я, я просто, чесно кажучи, в шоці. Тобто нам потрібен справедливий мир якийсь, справедливий мир, на секундочку, який? Вони планують заморозити конфлікт по, по лінії фронту. А що робити тоді з Херсонською, Запорізькою областю окупованою, з Донецькою, з Луганською? Тобто нам начхати на людей, які там живуть? Нам головне, щоб справедливий був мир не на окупованих територіях? Чи ви думаєте, що рашисти будуть там підтримувати справедливий мир? Там, де будуть просто людей вбивати за українську мову, за українську символіку, за українську думку. Всім начхати, лиш би... Ой, лишь бы мой муж мог выходить из дому за пивом, да за хлебом, да на работу ходить, потому что Т Ц К достало. Я просто в шоці. Тоді, значить, всім начхати на сотні тисяч наших воїнів, загину-, загиблих, тих, що пропали безвісті, ті, що зараз в полоні. За що тоді воювали? За що воювали тоді? Чому цей справедливий мир не потрібно було робити в двадцять другому році? В принципі, можна було так само заморозити, повіддавати області, та і все, і жити собі далі, да, колонію Російської Федерації. Потім гарантії безпеки. Які можуть бути гарантії безпеки, на секундочку? Нас рашисти, ну, десятиліттями, століттями хочуть винищити, хочуть нас, як то кажуть, поработити, зробити з нас рабів, хочуть захопити наші території. Ви що, цього не... Читайте історію, ви це все зрозумієте. Довірити знову рашисту, щоб він через рік, через два, через п'ять прийшов і окупував нас, вони ж не приховують того, що вони хочуть повністю Харківську область, Дніпропетровську область, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську. Ви це розумієте? Ну, вони не зупиняться на цьому. Який би там мирний план чи справедливий мир би не настав, які гарантії безпеки там би не було? Цього не буде. Гарантії безпеки, там каже наш Зеленський, гарантії безпеки від західних партнерів. Хватить уже будапештських меморандумів. Нагарантувалися? Що, ну, от, що заважає повторити Будапештський меморандум номер два? Всі скажуть, да, да, ми згодні, ніхто на вас не нападе, ми згодні, згодні. Вони знов прийдуть, нападуть і що? Просто мені в голові не вкладається, за що ми тоді воювали всі ці роки? От за що? За що стільки людей загинуло? За що будуть люди репресовані, катовані на окупованих територіях?
Я просто, ну, <laughs> я не знаю, я не знаю, що сказати, ну, блін. Я вважаю, що якщо буде підписаний якийсь мирний план з заморозкою конфліктом і віддачею наших територій, віддачею наших територій, хоч Зеленський каже, я не визнаю їх там, не визнаю. Вони будуть не, не визнано, ну, не визнані, окуповані будуть. І що? Але ж там наші люди залишаться. Люди будуть під загрозою. Люди-переселенці, що їм робити? Вони надіялися повернутися. Чому ж ніхто не говорить про Крим, про кордони дев'яносто першого року? Тому що, знаєте що, програла влада, програли не військові, програли не мирне населення, не волонтери, програла реальна влада. Вона все робила, щоб злити нас, просто все робила, щоб нас злити. Злити, ну, не... просто в унітаз, як так Кузьма співав, нас кинули, да, злили нас. Просто все просто корумповане. Все корупція повністю в провладних структурах, все корумповане. Це європейські партнери дивуються. В Україні наче війна, і звичайний лю... соціум європейський дивується. В Україні війна, але вони бачать відео, там, де всі гуляють на широку ногу. У нас ганяють на Феррарі, на Бентлі, на різних машинах. У нас кримінал, у нас якісь молокососи з стволами бігають, потім гвалтують людей, стріляють, збивають, п'яні депутати. У нас воюють або патріоти, які прийшли з самого початку, у нас залишилось уже відсотків, напевно, двадцять. Або люди, яких не було грошей відкупитися. Ось хто у нас воює. Бідні і все. Економічне бронювання зробили. Та це ну уму непостижимо. Яке економічне бронювання? В країні війна, мають воювати всі. Критично важливі об'єкти. Да якби були критично важливі об'єкти, без питань. Але за п'ять тисяч баксів ти можеш стати спільником, робітником любого критично важливого об'єкту, щоб просто не йти воювати. Ось до чого довела влада. Пам'ятаєте, да, Залужного за що зняли? Вийшов Зеленський і сказав, я не бачу позитивної тенденції, так, на фронті ми стоїмо вже рік на місці під Авдіївкою, я тоді був. А ні, вже тоді під Старомайорськом. Ми стоїмо рік на місці і не бачать позитивної тенденції. Зняли Залужного, побачили за рік позитивну тенденцію? Ми за рік втратили те, що ми, <laughs> я не знаю, я, ну, я не знаю. Просто і втрачаємо, і втратимо. І зайдуть в Дніпропетровську область, і в Харківську посунуть далі, і в мою рідну Чернігівську область, і в Сумську вже заход... пробують, заходять. Подивіться карти, подивіться діпстейти. Не буде ніякого справедливого миру. Справедливий мир буде тільки якщо, я не знаю, там Трамп дійсно обвалить економіку рашистів, введе туди блокування, ну, свіфт, і все. Тоді, можливо, і буде якийсь мир справедливий. Іншого не буде. Навіть якщо зараз заморозять конфлікт, вони прийдуть потім. Кажуть, поставимо сюди мир... іноземних миротворців і нічого не буде. Ну так, не буде. Яка різниця Путіну, чи тут є іноземні миротворці, чи ні? Нападе він знову так само, і що зроблять іноземні миротворці? Включиться третя стаття НАТО, а Путін скаже, я знову нажму ядерку. І всі знову, вибачте, штани накладуть, і ніхто нічого не зробить, да?
Ну, я, я не знаю. Знаєте прикол? Зараз вже всюди пишеться, що скоро будуть вибори. Будуть літаки, відновлені авіасполучення, вибори. Да до влади прийдуть одні й ті самі. Зеленські, Порошенки, ОПЗЖоповці. Всі ті самі прийдуть. Ті, хто палець об палець не вдарили, щоб зробити перемогу в Україні, прийдуть до влади. Да, Порошенко накупляв дронів, передав. Пі... Да, Зеленський поїхав, домовлявся. Піар. Чого ваші партії провладні, чого ваші сини, чого всі депутати, їхні родичі, чому вони не воювали, не проливали кров, не віддавали своє життя і здоров'я за те, щоб жити в цій державі, за те, щоб розвивалася ця держава? Я, я просто не знаю. Я не знаю, ну, це просто для мене... Я скажу за себе, я воюю з дві тисячі чотирнадцятого року, воював з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, з самого початку антитерористичної операції по дві тисячі вісімнадцятий. Знаєте, чого я перестав воювати? Тому що я розчарувався у владі, я побачив АТО, що все зливається, бізнес пороха мутиться на вугіллі і на тому і на сьому. І все просто зливається, і тебе можуть за це ще й вбити. Ось чого я перестав воювати. І поїхав жити за кордон в дві тисячі дев'ятнадцятому. І жив там до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І повернувся сюди, коли почалась повномасштабка, то що я повірив, що ми зможемо. Вибачаюсь, що ми зможемо, я повірив в це. Я повернувся. І в мене була ідея, що я більше ніколи не поїду за кордон, я буду розвивати тут державу, ми переможемо обов'язково, відбудуємо новітню, незалежну, квітучу Україну. Але я бачу, що нічого не буде. До влади прийдуть ті самі бариги, вибачте мене за вираз, які палець об палець не ударили. А скільки пацанів зараз в посадках лежить, да під завалами, безвісти зниклих. Я не знаю тисяч скільки, сорок, п'ятдесят, скільки у нас тисяч безвісти зниклих людей. Я не, ну, не можу, я, я неправдиву інформацію зараз скажу, я не знаю навіть приблизно. Масштаби дуже великі, дуже великі масштаби. Дуже. У мене у самого друзів більше десяти зниклих безвісти. Це просто, щоб ви знали. Тому що, блін, і на початку вторгнення, да, почали політики керувати війною. Да, має бути політично-військове керівництво. А у нас з політично-військового нашого керівництва, влади нашої всієї, срочку навіть в армії ніхто не служив. Ніхто не знає, як берці правильно зашнурувати, як з автомата стрельнути. Вони нами керували, Залужному обрізали якісь операції, не давали вести так, як він вважав за потрібне. Злили його, ну, вернеться Валерій Федорович, допустим, буде балотуватися. Які можуть бути зараз думки про вибори? Да вони за ці вибори готові маму свою продати, лиш би до корита дорватися. І на любі гарантії безпеки, поки буде кеш капатися, закордонні інвестиції, поки будуть, вони все зроблять для ваших гарантій безпеки. Ніколи не прийде ні Коля, ні Вася, ні Петя, не якийсь доктор економічних наук чи доктор історич, історичний якийсь.
Який знається в економіці, знається в аграрному чомусь, він не прийде до влади ніколи. Прийде якийсь дев'яносто п'ятий квартал, прийде кум Порошенка, прийде кум Бойка. От так і буде все. Ось вам справедливий мір, мир, мір, да, справедливий руський мір і гарантії безпеки. Вибачте, якщо комусь зіпсував настрій, у мене просто все накипіло. Закінчуємо, да, війну і по домам. Да, влада навіть не подумала, як нас за три роки хоч раз демобілізувати або зробити хвилі якихось ротацій. двадцять місяців на передовій без ротації воювали. П'ять діб за два роки з половиною відпустки. Слава Україні!